Нарешті закінчили збирати дрова. Получився цього разу ось такий прицепчик, гарненько нагружений. Зараз, напевно, буде проблемно виїхати. На виїзді з лісу рівчак. Через нього завжди важко виїжджати. З пробуксовками, застряганнями. Ну, побачимо цього разу, як будемо вибиратись. Так, ну що, зараз буду заводитись і потрібно буде проїхати ось ці чагарнички. Так що дивимося. Скажу відразу, що ця поїздка вилізла нам боком, в прямому смислі слова. Дивіться, друзі, ці чагарнички виявилися доволі підступними. Їхати по опалому листі – це ще півбіди. Два зігзаги не проблема. А от саме цікаве почалося на ділянці дороги, покритою травою. Щоб ви розуміли, півтора місяця стояла несамовита спека. За цей час ні краплі дощу, просто жодної кальобухи. Але ця ділянка лісу насправді реально вимучила нас. Варто було виїхати на траву, прицеп одразу просів. Ну а далі танці з мотоблоком. Хто застрягав на цій техніці, той розуміє. Щоб не потрапити в таку ситуацію, в даному випадку мотоблоку потрібно було дати максимальні оберти і на швидкості проїхати цю ділянку дороги. Але сталося те, що сталося. Перед тим, як розвантажуватися, я вирішив випробувати всі можливі варіанти, щоб виїхати з цієї пастки. Довелося суттєво погратися. Проте в результаті отримав для вас цікавий контент. До речі, натисніть під цим відео палець вверх. Звичайно, якщо вам відео сподобалось. А хто досі не підписався, зараз є можливість це зробити.
Побуксувавши деякий час, справа перейшла на принцип. Колесо прицепа не так вже глибоко загрузло, щоб мотоблок не міг витягнути вантаж. Але сира земля слизька і мотоблоку не вистачає ваги для нормального зчеплення з ґрунтом.
Треба було на швидкості проїжджати. Зараз піднесемо чуть-чуть ломак, підстелимо, попробуємо проїхати. Кидай.
Під колесо хочу закинути.
Фу. Фу. На, знімай.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Ця історія, друзі, складається з двох частин. Тому, кому цікаво, як вона завершилась, під цим відео натисніть палець вверх і дзвіночок, щоб не пропустити другу частину. Пам'ятаєте, на початку цього відео я сказав, що на виїзді з лісу є рівчак, через який завжди важко виїжджати. Тому, кому цікаво, як завершилась ця пригода, під цим відео натисніть палець вверх і дзвіночок, щоб не пропустити другу частину. Так що залишайтеся на каналі Georg Motoblok, далі буде.